Озброївшись паспортом, кожен свідомий українець цієї неділі вирушить на виборчу дільницю, аби обрати нового президента для нашої країни. Зустріти там можна багатьох, от тільки не всі вони мають право там бути у день виборів. Наділені такою можливістю члени Центральної, окружної та дільничної виборчих комісій, офіційні спостерігачі від громадських організацій та партій, журналісти, кандидати в президенти і їх довірені особи.
Забороняється присутність на виборчих дільницях, тобто чиновників, тобто посадових осіб, які фактично можуть якось намагатися контролювати процес голосування, тобто такі особи не повинні бути на виборчій дільниці.
Допоки невідомо, скільки саме спостерігачів працюватиме на Рівненщині у день виборів. Частина міжнародних спостерігачів вже приїхала в область, інші на шляху до неї.
Місії О Б С Є працюють вже тут, спостерігачі їхні приїжджали попередньо, це так звані довготермінові спостерігачі, і будуть доєднуватися ще ближче до дня виборів. На сьогоднішній день, фактично вже сьогодні, заїжджають представники місії ЕНЕМО, міжнародної місії ЕНЕМО, які також будуть присутні тут. Їх приїжджає багато, єдине, що я не знаю точно, яка кількість буде в області. Поки що сьогодні ніби приїжджає двоє, але кількість таких міжнародних спостерігачів постійно, постійно буде збільшуватись, і їх точно буде багато.
Отримати виборчий бюлетень можна, пред'явивши паспорт громадянина України або ж тимчасове посвідчення громадянина України, якщо громадянство отримали нещодавно. Військовослужбовці строкової служби зможуть проголосувати за військовим квитком. До речі, за законом виборець має право замінити виборчий бюлетень, якщо зіпсував його.
Виборець може замінити бюлетень, але тільки один раз. Тобто у випадку, коли виборець там зіпсував бюлетень, він може звернутися до дільничної комісії, зокрема до голови комісії, для того, щоб комісія надала йому інший бюлетень. Відповідно, виборець має звернутися, тільки може звернутися лише один раз.
Самому виборцю затримуватися на дільниці не варто. За законом перебувати там людина може рівно стільки, скільки потрібно, власне, для голосування. Після того, як бюлетень опиниться в урні, виборець свою місію виконав, тож і дільницю має покинути. Ірина Нечипорук, Олена Семенович, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.